Дмитро Кулеба сьогодні в увазі українців. Він давав інтерв'ю в прямому ефірі і, вирішивши з журналістом, що камери вимкнені, він сказав: нас що там вибило чи що, а далі піднімає так, фу-фу-фу. Знаєте, це було прикольно. Журналісту, який був у студії, йому треба дати Оскар, тому що він не заржав. Якби я сидів я в кадрі, я, я не знаю, що, я б, напевно, не стримався, тому що таке побачити було, це, це було дуже дивно. Хто не бачив відео, Telegram в шапці профілю. А тепер я хочу повернути вас до нещодавньої ситуації з журналісткою. Пам'ятаєте, як деякі громадяни, а насправді дуже багато громадян України захищали і казали, ну а що тут такого, це тільки обстріли були, і журналістка там нецензурно виразилась, нічого страшного, всі мають на це право. Друзі, ви чогось е, от порядком не розумієте. Ви не розумієте е, простого, е, простої очевидної істини, яку вам вже показують, просто показують, а ви все одно заперечуєте. Люди, частина людей, які створюють інформаційну, політичну, соціальну картину дня, вони насправді на камеру одні і говорять одне, а насправді думають і роблять зовсім інше. І це тільки ілюзія, що ці люди от говорять вам так, як вони думають. Насправді це не так. І ви цього чомусь чути не хочете. Коли я вам говорю про те, що будьте обережними з цими людьми, будьте обережними з тим, що вони говорять, завжди знайдеться людина, яка каже мені, ти не повну цитату привів, він там мав на увазі. Ребята, якщо вам потрібно три години дивитися, що розжовує вам черговий чиновник, ви можете дивитися. Для мене, для людини освіченої, інколи достатньо подивитися п'ять хвилин для того, щоб все зрозуміти і не витрачати своє життя на дві години незрозумілого трешу і промивання мені голови. От коли вам говорять про кібергігієну, про інформаційну гігієну, ви повинні розуміти, що поширювати її потрібно не тільки на нашого ворога. До речі, я не дивлюсь ніякі ресурси там, а українці дивляться, хоча всі розказують, що наративи хтось там поширює. Так ось це все ж стосується і наших чиновників, і політиків. Відрізнити людей, які щирі і які реально говорять вам те, що вони думають, від тих, що говорять одне, а думають і, що небезпечно, роблять інше, а часто і протилежно інше, відрізнити – це важлива складова нашого з вами майбутнього. Це важлива складова виборів, це важлива складова майбутнього нашого з вами в цілому життя. Бо нерозуміння того, що вам знімлять і покажуть одне, а насправді буде все інше, ось це велика-велика проблема. Підписуйтесь на Telegram і YouTube в шапці профілю. Я з вами завжди, я проводжу стріми, я з вами такий, як я є в житті. Ну а Кулебу можете подивитися.